Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож казковим світом. І пропоную вам подивитися, хто до нас сьогодні завітав. Точніше, не хто, а з якої казки завітали до нас герої.
Здогадалися, з якої казки прийшли до нас ці герої? Так, це герої казки Лисичка, сестричка та Сірий вовк. З якої казки цей герой? Правильно, з казки Солом'яний бичок. А цих персонажів ви впізнали? Так, це герої казки Кирило Кожум'яка. Молодці. Бачу, ви добре знаєте українські народні казки. Чудово! А тепер давайте спробуємо розібратися, які герої злі, а які добрі. Я зараз вам покажу персонажів казок, а ви будете говорити, добрі вони чи злі. Козу Дерезу, певно, всі впізнали, так? Скажіть, будь ласка, добра вона чи зла? Зла. Вона кривдила героїв казки, так. А якою була кривенька качечка? Доброю. Вона турбувалася про старих людей, допомагала їм. Молодці. А зараз спробуйте відгадати загадку, і з'явиться ще один казковий герой. Справжній красень, молодець, на голівці гребінець, мишенят він доглядає, пече, смажить, прибирає. Так, це півень. З якої казки цей півень? Це півень із казки «Півник та двоє мишенят». Скажіть, будь ласка, а півень із цієї казки який? Які риси характеру притаманні йому? Турбота, чемність, працелюбність, привітливість, уважність. Правильно. Давайте пригадаємо, про що казка «Півник та двоє мишенят». У казці йдеться про те, що півник знайшов колосок і запропонував мишенятам разом його обробити і приготувати дуже смачні пиріжки. Але мишенята були дуже лінивими, вони любили пустувати, бешкетувати і зовсім не хотіли працювати. Тож всю роботу півникові довелося виконувати самостійно. А відтак і смакував пиріжками півник теж самостійно. Як гадаєте, чи сподобалося мишенятам таке завершення історії? Я думаю, що не дуже. А могли б вони змінитися після цієї історії? Думаю, що так. А якби вони змінилися, якими б вони стали? Так, вони б стали працьовитими, турботливими, так, вони б допомагали один одному. Що ж, діти, зараз я вам пропоную скласти свою власну казку, в якій мишенята були б працьовитими і добрими, в якій мишенята хотіли б допомагати півникові і разом вони приготували б дуже смачні пиріжки.